Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Вітаю вас, діти! Хочете дізнатися, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Відгадайте загадку. З неба зіронька злетіла, на віконце до нас сіла. Зіронька ця непроста, вона гарна, чарівна. Що це, діти? Подивіться, це сніжинка до нас прилетіла. Ось така гарна зимова сніжинка. Сніжинка до нас прилетіла не з пустими руками, не просто так. Вона принесла нам казку, та не просту, а чарівну. Казочку про свою подругу Снігуроньку. Казочку, в якій відбуваються дива. Тож послухайте її.
Снігуронька. В одному селі були собі дід та баба. Мали вони всього вдосталь, ось тільки дітей не було. Дуже вони сумували та журилися. Одного разу, взимку, випало снігу білого по коліна. Сусідські дітлахи на вулицю висипали, на санчатах з гір спускатись, сніжки гратись, та ще й бабу снігову почали ліпити. Подивився на них дід у віконечко та й каже бабі: «Чого стара зажурилася, на чужих діток поглядаючи? Ходімо й ми розгуляємось на старості літ, зліпимо й ми снігову бабу». А баба йому відповідає: «Що ж, ходімо, старий, на вулицю. Тільки нащо нам бабу ліпити? Досить тобі і мене одної. Виліпимо краще собі доньку, Снігуроньку». Сказано, зроблено. Пішли старі на город і почали снігову доньку ліпити. Зліпили доньку. Замість очей їй дві голубі намистинки вставили, з червоної стрічечки ротик зробили. Така гарна вийшла донька, Снігуронька. Дивляться на неї дід та баба, не надивляться, милуються нею, не намилуються. А в Снігуроньки ротик усміхається, волосячко завивається. Ворухнула Снігуронька ніжками, ручками, з місця зрушила та й пішла по городу до хати.
Дід та баба так і скам'яніли. Ой, кричать, та це ж у нас і справді донечка жива, Снігуронька дорога. І до хати кинулись. Що вже радощів було? Росте Снігуронька не днями, годинами, та щодень то кращою стає. Дід та баба на неї не намилуються, а Снігуронька з лиця, мов сніжинка біла, очі, мов голубі намистинки, русява коса до пояса. Тільки рум'янця на щічках нема, а й так дуже гарна Снігуронька. От прийшла весна ясна. Усі хлоп'ята раді, радісенькі, дівчата весняних пісень співають. А Снігуронька засумувала, невесела стала, все у віконечко дивиться і сльози лє. От настало й красне літечко, розцвіли квіти в садках, заколосився хліб на полях. Ще гірше Снігуронька хмуриться, все від сонця ховається, все б їй у холодок та затінок, а ще краще під дощик. Одного разу зібралися дівчата в ліс по ягоди. Стали Снігуроньку із собою кликати. Ходім, та ходім, Снігуронько. Не до вподоби Снігуроньці до лісу йти, не до вподоби Снігуроньці під сонечко. Але дід з бабою вмовили. Взяла Снігуронька кошик і пішла в ліс з подружками. Подружки в лісі ходять, вінки плетуть, пісень співають. Ввечері розклали дівчата багаття, почали хороводи водити та через вогонь стрибати. Галас, сміх, усім весело. Тільки одна Снігуронька стоїть осторонь. Подружки до неї. Що ж ти з нами не веселишся? Давай з нами стрибати через вогонь. Не хотілося Снігуроньці з дівчатами сваритись. Розбіглася вона та й стрибнула через багаття. Обдало її жаром, підкосилися її ніженьки. Упала вона в зелену траву, густу мураву. Лежить і не ворушиться.
Злякалися подружки, побігли мерщій до села за дідом та бабою. Взяли старі Снігуроньку на руки і віднесли в льох холодний, напоїли джерельною водою. Так усе літо і просиділа вона там, на сонце не показувалась. Тільки коли знову прийшла зима і вдарив тріскучий мороз, повеселішала Снігуронька, ожила, вибігла на вулицю, затанцювала з першим сніжком, немов із добрим молодцем. І стала вона на радість діду з бабою, колишньою Снігуронькою, привітною та веселою.
Дітки, чи сподобалась вам казка? А чи сподобався вам кінець казочки? А можливо, ви б хотіли її змінити? Подумайте вдома, як би ви змінили кінець казочки, ну, якщо би вам так хотілося. А на сьогодні я вам дякую за увагу, за вашу роботу. До нових зустрічей!